Доброго дня. Знімаю я свій городик, поки не почав грунтувати. Значить, 20 соток. Українська багатоплідна, насіння своє. Відбирав з кращих з гарбузів, перебирав все вручну. Сіяв вакуумною сівалкою. Так що набагато кращий врожай, ніж торік. Отака гучність. Думаю, 800-900 повинно дати. Гербіцидами не користуюся. Двічі раз прополка міжрядки і потім одна прополка міжрядку і в рядку заразом рухомими бритвами. І цей городок ще й з сабазіном проходив. Ну і інші городи ще зніму. Тут практично висох уже огут. Ну і перші випробування згортача. Такий саморобний трикутник. Спереду без грузів. Вистачає поки що. Вчора дощик пройшов. Так з города пройшов. Ну, от така врожайність. Поки що радує. Ну, а це город біля хати. Тут, я б сказав, ще рясніше. Це тут третій рік гарбуз по гарбузу. Тож українка багатоплідна в мене, вона одна. Тут 30 соток. Тут городик. Той, що під огородину залишок теж засадив. Це тут 30 соток. Далі сусідський город пенсіонерів також віддали. Там після пшениці трішки слабша земля. Ну і далі там є пропуски після прополки. Де-не-де одинарні. Ну, Отакий врожай. Ну що сипне сухого, подивлюся, як змолотимо. Ну і ще там далі ще один городик. Ну і останній городик, тож тут 27 соток. Тут ще зеленіший огут. Трішки менше насипано. Більше пропусків було, поки налаштував сівалку свою вакуумну. Ну так, це в останню чергу буде згортати і молотити. Сіяв отакою сівалочкою, однорядкова із секції СПЧ. Перебирав повністю. Раму зробив, колеса, вакуум. Два варіанти, один запасний. Перший автомобільний пилосос 12 вольт, другий мотор із пилососа 220 вольт. Працює що те, що те. Оприскував саморобним оприскувачем з розкладними штангами. Бачок на 100 літрів, на 5 рядків, 5 форсунок, тільки по рядку бризкав. Гербіцидом не обробляв, ще раз кажу. Прополював таким культиватором 1,65 м. Як культиватор він іде на 5 лап. Зараз 3 зняті. Дві лапки невеликі за колесами опорними. Дві борінки легеньких. Коли міжрядку прополюю, то стоїть 4 лапи, центрально тільки знімає. Коли у рядку, то стоїть дві лапи, дві бритви понад рядком і рухомі бритви. Зараз з цього боку зайду. Тут сідушка ставиться. Ну, такі бритви. Налаштував кутом атаки і пружинками. Земля зводить їх само, тільки розводить потрібно.
Ну і оброблявся цим тракторцем. 91 рік, старичок. Один із перших. Сінтай 120. Тільки приїхав, згортав. Оце такий коник, малючок. Своєю роботою справляється по гарбузу. Крім оранки, дисковки, звісно. Посів, обробка, згортання працює.